Ядерна енергетика стала звичною частиною нашого життя, і попереду світле атомне майбутнє. В Радянському Союзі було 5 АЕС з такими реакторами, але одна з них нам усім добре відома – Чорнобильська. Цього вечора не було жодних натяків на катастрофу, яка насувалася і яка вплине на СРСР та ядерну енергетику по всьому світу. О 1:23 в кінці випробування режиму вибігу було натиснуто кнопку АЗ-5. Приблизно через 8-9 секунд реактор четвертого енергоблока вибухнув. Чому аварійний захист призвів до вибуху реактора? Це головне запитання щодо причин аварії. На момент катастрофи Україна була однією з 15 радянських республік. ЧАЕС розташована на півночі України, біля кордону з Білоруссю. Головним елементом цих електростанцій був реактор РБМК. РБМК – це графітові реактори, які використовували з 1970 року. Реактор блока номер 4 був в експлуатації всього 2,5 роки. Це основні системи блока з РБМК. Ядерний реактор виробляє велику кількість тепла. Вода як теплоносій циркулює в контурі, вона проходить крізь канали реактора і частково перетворюється на пару. В барабан-сепараторах пара відділяється від рідкої води і приводить в рух турбогенератор, який виробляє електроенергію. Відпрацьована пара конденсується за допомогою води зі ставу охолоджувача і подається назад в головний контур. Реактор працює на повній потужності кілька місяців поспіль. Споруди, необхідні для розміщення цих систем, були велетенськими. Частини блока були розташовані всередині окремих бетонних приміщень. Залізобетонний захист навколо реактора мав товщину 2,5 метри. Реактор розміщувався всередині сталевої конструкції кожуха. Всередині герметичного кожуха була графітова кладка. Активна зона реактора РБМК містила велику кількість графіту, необхідного для протікання ядерної реакції. В процесі розпаду ядра урану-235 утворюються нейтрони, швидкість яких близька до світлової. Ці нейтрони рухаються надто швидко для ефективного захоплення ядрами урану. Нейтрони сповільнюються під час руху в графіті, і в міру зменшення швидкості руху росте імовірність захоплення їх ядрами урану-235. Графіт називають сповільнювачем, оскільки він зменшує швидкість нейтронів. Кожен графітовий блок має внутрішній отвір для паливних каналів та каналів стрижнів управління і захисту – СУЗ. Вода під високим тиском прокачується крізь ці канали. Уранове паливо має вигляд циліндричних таблеток. Кожна таблетка ядерного палива містить теплову енергію, еквівалентну вантажівці вугілля.
Реактор повинен мати своєрідний вимикач і засіб керування потужністю. Це робиться за допомогою стрижнів управління і захисту СУЗ. Вони виготовлені з карбіду бору, який є хорошим поглиначем нейтронів. Коли стрижні цілком перебувають в активній зоні, вони унеможливлюють ланцюгову реакцію. Реактор працює на повній потужності при виведенні з активної зони приблизно 80% стрижнів. Якщо стрижні СУЗ витягти з активної зони, то їхнє місце в каналах займає вода. До нижньої частини СУЗ були додані графітові витіснювачі, які заміщали воду в каналах. Заміна води на графіт дозволяла знизити паразитне поглинання нейтронів водою і підвищити таким чином ефективність роботи реактора. Вибух був наслідком помилки конструкції стрижнів СУЗ, яка називається кінцьовим ефектом. Він спричинив швидке короткочасне зростання реактивності, а отже і потужності, тоді як стрижні з поглиначем нейтронів мали б цю реактивність знизити. Графітові витіснювачі при повністю піднятому стрижні займали центральну частину активної зони. Внизу і вгорі 1,25 метра були заповнені водою. Саме в нижній частині активної зони і розвивався аварійний процес. Ми повернемося до цього пізніше. Метою випробування була експериментальна перевірка можливості використання енергії механічного вибігу турбогенератора для забезпечення власних потреб в режимі їхнього повного обезструмлення, доки не ввімкнуться в роботу дизель-генератори. Три попередні спроби були невдалими. Випробування повинно було проводитися під час зупинки реактора. Але цього дня зупинка блока була відкладена через вказівку диспетчера «Київенерго», і реактор лишався на половині потужності протягом більшої частини дня. Це призвело до двох найважливіших факторів катастрофи. Перше – отруєння реактора ксеноном. Друге – випробування проводила менш досвідчена нічна зміна, яка не була належним чином обізнана з програмою випробування. О першій годині ночі 25 квітня було розпочате зниження потужності енергоблока, але процес був перерваний о 7 ранку з забороною диспетчера на подальше зниження потужності, яка лишилася на рівні 50%. Дозвіл на розвантаження енергоблока був отриманий о 23 годині після 16-годинної паузи. Вже о 5 хвилині на першу теплова потужність реактора досягала запланованих 700 МВт, тобто 22% від повної потужності. При переході з однієї системи керування на іншу оператор допустив падіння потужності практично до нуля. Під час роботи на половинній потужності в активній зоні реактора розвинувся процес під назвою ксенонове отруєння. Ксенон-135 дуже добре поглинає нейтрони, і після потрапляння реактора в такий стан його впродовж певного часу неможливо вивести на номінальну потужність через зменшення кількості нейтронів, здатних підтримувати ланцюгову реакцію. Ксенон-135 має період піврозпаду 9 годин, і він накопичується на малій потужності. Заступник головного інженера станції Анатолій Дятлов вирішив продовжувати підготовку до випробування в цих умовах.
Дятлов після провалу потужності дозволив чи вимагав підняти її до рівня 200 МВт замість 700 МВт, вказаних у програмі. Процес підняття потужності певною мірою нагадував натискання на педаль газу в автомобілі, в якому задіяні ручні гальма. Через одну годину оператори підняли потужність до 200 МВт. Випробування почалося о 1:23 ночі і тривало 40 секунд. Згідно з програмою, реактор повинен був бути заглушений кнопкою АЗ-5 на початку випробування, але кнопка з невідомих причин була натиснута пізніше. Випробування режиму вибігу відбувалося в спокійній обстановці. Можливо, ви бачили нову конструкцію у формі вимикача із захисною кришкою, але тоді це була кнопка. Кнопка АЗ-5, яку натиснув старший інженер Леонід Топтунов, мала приблизно такий вигляд. В момент натискання АЗ-5 стрижні керування і захисту були в такій конфігурації. В активній зоні було менше ніж 8 стрижнів ручного регулювання РР, про що персонал не знав. Згідно з регламентом, в активній зоні повинно бути не менше 15 РР. Цей показник називається оперативним запасом реактивності або ОЗР. Але через стан реактора цей показник ОЗР був дуже малим. Сигнал АЗ-5 викликає одночасний рух усіх стрижнів СУЗ в активну зону. В нижню частину активної зони почали заходити графітові витіснювачі, які замінили в каналах воду на графіт. Сам по собі малий ОЗР не був небезпечним. Аварійний захист через кінцьовий ефект при малому ОЗР став спусковим гачком. Графіт у порівнянні з водою має суттєво меншу здатність поглинати нейтрони. Тож, коли графіт витіснив воду, в нижній частині активної зони різко зросла реактивність, а отже і потужність. Карбід бору був розташований вище і ніяк не впливав на перебіг реакції унизу. Швидке зростання потужності спричинило утворення бульбашок пари, тобто пустот, а отже і послаблення здатності води поглинати нейтрони через зменшення її середньої густини. Паровий коефіцієнт реактивності в РБМК був позитивним, тобто поява пари в каналах викликала зростання енерговиділення. Тиск в технологічних каналах через інтенсивне пароутворення різко зріс, тепловиділяючі збірки почали руйнуватися, а за ними і самі канали. Це пришвидшило зневоднення активної зони, зростання потужності і збільшення тиску в реакторному просторі. Руйнування усього чотирьох каналів достатньо, щоб підняти верхню захисну плиту. Це був перший вибух, паровий. Після цього відбулося повне осушення активної зони і розгін реактора на миттєвих нейтронах, а отже його цілковите руйнування. Часто цю подію називають другим вибухом. Верхню захисну плиту реактора масою 2000 тонн було підкинуто вгору. Вибух зруйнував перекриття і частину стін центрального залу. Північна стіна блока внаслідок вибуху частково обвалилася, відкривши барабан-сепаратори та головні циркуляційні насоси. Пожежники, які гасили пожежу біля стін блока, бачили розпечені шматки графіту, що лежали повсюди. Вони не підозрювали, що отримують смертельні дози йонізуючого випромінювання. Це був тепловий або паровий вибух. Це не був ядерний вибух у такому вигляді, яким ми його знаємо на прикладі ядерних бомб.
Але фізична природа другого теплового вибуху в своїй основі була ядерною. Це блочний щит управління четвертого блока приблизно через 25 років. Частина обладнання була повторно використана, а решта була розтягнута як сувеніри тими, хто мав доступ до цього приміщення. Радянським вченим було відомо про кінцьовий ефект при малому ОЗР. Інциденти на аналогічних реакторах були і раніше. Зокрема, у 1975 році на першому блоці Ленінградської АЕС після натискання АЗ-5 при малому ОЗР були пошкоджені канали реактора. А на Ігналінській АЕС під час фізичного пуску реактора спостерігався кінцьовий ефект. Ці та інші аварії на РБМК зумовили внесення незначних змін до регламенту, але про небезпеку деяких з режимів ніде не було сказано. Реактори РБМК вважалися цілком безпечними, але конструкційні недоліки приховувалися конструктором реактора. Якби оператори знали про небезпеку роботи з малим ОЗР і поведінку аварійного захисту, вони могли б уникнути цієї ситуації. Оператори були впевнені, що кнопка аварійного захисту п'ятого рівня АЗ-5 в будь-якій ситуації заглушить реактор. Але виявилося, що за певних умов аварійний захист міг викликати неконтрольоване зростання потужності. Комісія МАГАТЕ встановила, що при потужності нижче 50% контрольні прилади не забезпечували повноцінний зворотний зв'язок. Небезпека роботи на малій потужності і при малому ОЗР не була добре описана в експлуатаційній документації. Оператори не могли бачити деяких важливих параметрів, і їм часто доводилося покладатися на власний досвід та інтуїцію. Безпечніші реактори інших конструкцій використовують воду і як теплоносій, і як сповільнювач нейтронів. Використання води в ролі сповільнювача дозволило підвищити керованість і унеможливити подібні аварії, а також зробити активну зону набагато меншою. Коли вода перетворюється на пару, її здатність сповільнювати нейтрони знижується і реактивність падає. Для таких реакторів використовується уран з вищим збагаченням. Графіт вважався найкращим сповільнювачем через можливість використовувати дешевий низькозбагачений уран. Перехід на воду відбувся, коли вдосконалені технології збагачення урану дозволили виробляти його в достатній кількості. Озираючись назад, легко критикувати той час, коли рівень науки і комп'ютерного моделювання був набагато нижчим, ніж зараз. Люди можуть мріяти про найдивовижніші речі, але люди також несуть відповідальність за все, що відбувається. Ми ніколи не дізнаємося усіх подробиць того, що відбувалося на БЩУ-4 тієї ночі. Більшість тих, хто там був, поклали своє життя, героїчно виконуючи свої обов'язки, щоб попередити іще страшніші наслідки і врятувати світ від імовірної більш глобальної катастрофи. Можна багато говорити про помилки конструкції реактора, непоінформованість оперативного персоналу і порушення програми, але ця історія також про неймовірну хоробрість і самопожертву.
Ліквідатори працювали в небезпечній зоні позмінно, ті, хто набрав найбільш допустиму дозу радіації, виїжджали, а на їх місце приїжджали інші. Основна частина робіт була виконана у 1986-87 роках, в них взяли участь приблизно 240 тисяч осіб.
Загальна кількість ліквідаторів за всі роки приблизно 600 тисяч осіб. За даними організації «Союз Чорнобиль», із числа усіх ліквідаторів 10% померло, а 165 тисяч отримали інвалідність. У перші дні основні зусилля спрямували на зниження радіоактивних викидів зі зруйнованого реактора і запобігання ще серйознішим наслідкам. Потім почалися роботи з очищення території і прикриття зруйнованого реактора. Довкола четвертого блоку був побудований бетонний саркофаг, об'єкт укриття. Новий чорнобильський саркофаг почали споруджувати 2012-го, а здали в експлуатацію 2019 року. Він має гарантувати безпеку накриття над ЧАЕС до 2120 року. Але уже 3 роки йде повномасштабне вторгнення Росії, яка обіцяла Україні безпеку в обмін на відмову від ядерної зброї на територію свого суверенного сусіда. Світ перебуває у стані постійного ядерного шантажу через можливість використання зброї масового знищення, через захоплення атомних електростанцій, через удари по об'єктах атомної енергетики, як ото удар дрона по Чорнобильському саркофагу. Чого чекати від тих, що ставлять свої імперські амбіції вище життя сотень тисяч людей? Чи зупиняться вони перед використанням ядерної зброї або підривом атомної електростанції? Сказати важко. Тож давайте будемо сподіватись на краще, але не варто відкидати і найгірший варіант розвитку подій. Тому послухайте інструкцію, яка може вам допомогти виробити алгоритм своїх дій та допоможе зберегти життя у критичній ситуації. Для початку потрібно з'ясувати, що несе нам загрозу. Ворог може застосувати ядерні боєприпаси. Їх вибух спричиняє яскравий спалах у небі, появу ударної хвилі та інші вражаючі фактори, про які ми поговоримо згодом. Біда може статись і через аварію на АЕС, спричинену діями ворога, або техногенною катастрофою. У залежності від характеру загрози має бути швидкість нашої реакції. На ядерний вибух ця реакція має бути миттєвою. Потрібно використати будь-які можливі укриття, канаву, заглиблення, підвал тощо. Упасти обличчям донизу, закрити голову руками. Залишатись в укритті слід до згасання ударної хвилі. Якщо сталася аварія на АЕС, ви маєте діяти згідно з інструкціями, розробленими адміністрацією закладу освіти на цей випадок. Зібрати у тривожну валізу документи, воду, їжу, ліки першої необхідності, радіоприймач. Одягнути захисний одяг, респіратор або маску для захисту дихальних шляхів.
Далі вам потрібно евакуюватись із небезпечної зони. При цьому потрібно уникати паніки, щоб не створювати хаос та не наражати інших на небезпеку. Слухатись вказівок відповідальних осіб, що координують евакуацію. Рухатись організовано, не створювати тисняви. По можливості, уникати відкритих просторів для зменшення ризиків ураження радіацією чи уламками. Якщо ви опинились у надійному укритті, тобто підвалі, бомбосховищі із товстими стінами, то залишайтесь у ньому до отримання дозволу від відповідальних органів, обмежте споживання води та їжі до мінімуму, щоб забезпечити ресурси на довший термін. Щоб отримати актуальну інформацію та інструкції, користуйтесь радіоприймачем. Після отримання офіційного дозволу від органів влади чи рятувальників на вихід з укриття, пройдіть дезактивацію. Зніміть верхній одяг, прийміть душ з милом для змивання радіоактивного пилу. При необхідності зверніться за медичною допомогою. Звичайно, життєві ситуації часто дуже відрізняються від того, що планувалось, але усвідомлення, що ви про таке чули, така ситуація моделювалась і відпрацьовувалась, набагато збільшить ваші шанси врятуватись. Повернімось до ядерного вибуху. Страшної зброї, яка має миттєві та довготривалі наслідки. Основні вражаючі фактори – світлове випромінювання та ударна хвиля діють одразу. Проникаюча радіація, електромагнітний імпульс та радіоактивне забруднення можуть дати нам певний час, але є також дуже небезпечними. Світлове випромінювання викликає опіки, спричиняє пожежі та тимчасову сліпоту. Тому дуже важливо у цей момент знайти укриття та захистити очі. Слідом приходить ударна хвиля, що руйнує усе на своєму шляху, рухаючись із швидкістю, яка перевищує швидкість звуку, тож, обираючи укриття, подумайте про його міцність. Гамма та нейтронне випромінювання уражає клітини і призводить до променевої хвороби. Лише масивні укриття з екранами із бетону та свинцю можуть захистити поблизу від епіцентру вибуху. Бетон товщиною в 1 метр зменшує дозу випромінювання в 1000 разів. Електромагнітний імпульс виводить із ладу усю електроніку та інфраструктуру. Тому треба екранувати важливі пристрої та відключити їх від мережі живлення на момент вибуху. Хмари радіоактивного пилу розносяться вітром та забруднюють величезну територію довкола, опромінюючи усе живе. Захиститись можна лише перебуваючи в укриттях, вчасно евакуюватись із небезпечної зони, використовувати респіратори та проходити дезактивацію після контакту із забрудненим середовищем.
Ми бачимо, що при ядерній загрозі надзвичайно важливим є фактор укриття. Найкращим варіантом є спеціальні протирадіаційні укриття, проте і швидко зведені укриття і підземні станції метрополітену допоможуть урятувати життя та здоров'я, якщо ви матимете у голові чіткий план дій, а у руках правильно зібрану тривожну валізу. Знання, підготовка, тренування – три стовпи, на яких тримається основа нашої безпеки. Шануймося, бо ми того варті.